Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні Шифенг виїхав на город. Сьогодні роблю рівчики, нарізаю. Ось так виглядає, ну нема кому зазняти. Мушу тако поки що. Ось такі рівчики. Пофрезовано було і по фрезі рівці. Дуже пухко, земля файна. Ось такий агрегат. Бомбезно працює. Просто супер. Так, дивимося на температуру. Ну, 60 приблизно. Бачите, навіть він більше навіть не гріється. З фрезою було 70, я показував в попередньому відео. А тут 60. Так що система охолодження працює відмінно. Я задоволений. А то раніше було 90, 92, 95. 90 і менше не було. А це 70 стабільно. А зараз 60. Так що система охолодження працює на ура. Все, йду далі, доробляю це. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, підписуємося на канал. Підтримаємо його. Все, дякую за увагу.